Ну що ж, зараз разом з цими дітьми чекаємо на приїзд Святого Миколая. Трошки шкода, що немає снігу, але тим не менше від того настрій наш абсолютно не змінюється. Привіт, діти! Як настрій?
Добре! Добре! Величезний, щоб Миколай приніс нам подарунки. Мене вже й забрав лист.
Вже лист забрав. Добре, що подарунок ще не забрав, то правильно. А ти так гарно розмальована, то хто ти такий?
Єдиноріжка.
Єдиноріжка, та, дуже файно. А ви, хлопці, що? Чекаєте Миколая?
Так!
Ну давайте будемо. Дуже сильно. А що хочете від Миколая в подарунок?
Ламборджині маленьку справжню.
Машинку Ламборджині?
Так.
Але, та ти що?
Миколай! Миколай!
І ось на такій красивій колісниці аж чотирма кіньми запряженій приїхав до нас Святий Миколай.
Я із моїми помічниками долали гори, сніги, вітри. Але нас вело не місяць, і не сонце, і не зірки. Нашу дорогу до вас вело світло ваших люблячих сердець.
Резиденція Святого Миколая оголошується офіційно відкритою. Ваші оплески!